Літній період – це час, коли зосереджуємо увагу на підготовці освітніх установ до нового навчального року. Дозвольте коротко поінформувати про головне. В рамках змін до бюджету на червневій сесії 2025 року Мукачівської міської ради суттєве фінансування спрямовано на освітню сферу. Управління отримало додаткові асигнування на створення безпечного та сучасного середовища в навчальних закладах. Зокрема, 7,9 мільйонів гривень на протипожежний захист у школах, включаючи проектну документацію для 9 закладів загальної середньої освіти, зокрема, загальноосвітньої школи номер 1, 2, 4, 5, 8, 10, 11 та 20 школи. Окрім того, такі роботи будуть виконані у спеціалізованій школі номер 3 за рахунок коштів управління будівництва та інфраструктури у межах капітального ремонту, який проводиться в цій освітній установі. Також 4,4 мільйона гривень на модернізацію та покращення освітнього простору Мукачівського ліцею, зокрема придбання обладнання та поточний ремонт приміщення. 2 мільйони гривень на встановлення охоронної сигналізації та відеоспостереження у школах. Такі системи встановлюватимемо у ліцеї номер 6, загальноосвітній школі номер 7, 14, спеціалізованій школі номер 16 та гімназії номер 9. Ці інвестиції спрямовані на підвищення рівня безпеки, поліпшення умов навчання та розвиток інфраструктури в навчальних закладах громади. Також за рішенням комісії Міністерства освіти та науки визначено два об'єкти, які включені під реалізацію проєкту модернізації харчоблоків шкільних їдалень. Зокрема, виділення асигнування під модернізацію харчоблоку ліцею номер 11 у сумі понад 10 мільйонів гривень та загальноосвітньої школи номер 13 у сумі понад 12 мільйонів гривень. Ще 20% до зазначеної суми буде виділено із міського бюджету додатково. Школи забезпечені фарбою, лаком, супутніми матеріалами для підтримки приміщень у належному санітарному стані та належної підготовки до нового навчального року. Оперативно реагуємо на поточні виклики та проводимо роботи аварійного характеру. Ще до 1 вересня такі роботи будуть проводитися у першій, 20-й, спеціалізованій школі номер 16, 7-й школі, Новодавидківській та Негрівських школах. Виконуються роботи по асфальтуванню шкільного подвір'я спеціалізованої школи номер 4, ліцею номер 8, 10 та 11. Комплекс робіт на загальну суму понад 13 мільйонів гривень буде завершено до початку нового навчального року. Планові роботи проводяться з підготовки до нового опалювального сезону. Здійснюється закупівля газових котлів для освітніх установ, де необхідно провести заміну старих, малоефективних. Також продовжуватимемо роботи по заміні старих дерев'яних вікон на енергозберігаючі, металопластики у Доробратівській та Негрівських школах, а також Горбківській гімназії та Злужанському ліцеї. До 1 серпня будуть завершені роботи з капітального ремонту системи електропостачання, а саме встановлення систем сонячної генерації у спортивно-оздоровчому комплексі дитячо-юнацької спортивної школи. Загальна вартість ремонту складатиме понад 2 мільйони гривень. Виготовляємо також проектно-кошторисні документації на встановлення сонячних панелей в закладах дошкільної освіти міста.
Окремі з яких вже мають позитивний експертний висновок, що в свою чергу дозволятиме проводити процедуру закупівлі таких робіт. Встановлення таких систем сприятиме енергонезалежності установи та дозволятиме зекономити значні кошти, які сьогодні сплачуються за енергоспоживання.